Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Всіх радий бачити на своєму каналі. Сьогодні останній день березня, тридцять перше. Зараз вісімнадцята сорок чотири. Годинник сьогодні перевели. Тепер сонце було вісімнадцять тридцять, десь заходило по-старому, ну, по осінньому, по зимовому часі. А зараз вже по літньому, по новому вже зараз дев'ятнадцять тридцять шість, десь приблизно так заходить, я дивився. Тому і ще, і с-, е, сьогодні та вже на час раніше, на піз-, на час пізніше вже сонце заходить. Ось. Сьогодні в нас дуже тепло, прям як влі-, як влітку. І завтра буде тепло. Ну там трішки похолодає до чотирнадцяти градусів зараз. Десь вівторок чи в середу десь я дивився прогноз погоди. Але то таке. Все одно, напевно, вже буде тепло. Я думаю. Ось сонце. Сьогодні у нас просто був сонячний день, зараз трішки хмаринки на вечір. А так у нас взагалі сонечко сьогодні було. О! Сьогодні, до речі, я їх уже курочки паслись, десь уже хвилин сорок сьогодні. Уже потихеньку вже буду випускати їх. Хай вже травичку їдять уже. Ух, як співають пташки гарно. Завтра квітень. Ось, подивіться. Ну, якщо не буде морозів, це буде добре. Головне, щоб морози не вдарили. Ось листочки і на груші, на городі вчора жах просто вже розпускаються на такий час. О, десь я не знаю, де вони. Боже, як гарно співають, друзі, послухайте. Ну, дуже гарно співають. А, температура дуже приємна. Ком-, навіть, знаєте, ну тепла, вона тепла, але дуже комфортна. Комфортна така зараз вечір. Вдень трішки спекотно, а зараз така комфортна стала температура. Таке повітря.
Не, не, не як сказати, не спекотне, таке от гарне. Зараз було в день, зараз двадцять один градус тепла. Було десь двадцять п'ять. Ну, на чотири градуси похолодало, похолодніше, але це взагалі все одно за більше двадцяти зараз. двадцять один. О, йдуть сюди, біжать. До речі, це бузок такий розпускається. Йому буде шість років, ще не цвів ні разу. Я сподіваюся, що цього року може вже почне цвісти. Можливо, бо вже м, такі маленькі, бо вже шість років росте. З дві тисячі вісімнадцятого року. Ось подивіться, як гарно розпускаються. Буквально вчора ще не було, ще такі бутончики, зараз уже будуть день-два. Якщо тепло буде, вже розкри... роз... розкриється, тобто розпустяться. Буде дуже гарно. Чекаємо, друзі. Один крокус, це, о, до речі, крім волошок, тут іще якісь квіти. Такі ось такі листочки цікаві. Побачимо, що це таке. Тюльпани, все дуже... До речі, дивіться. тридцять перше березня. Вони дуже добре, вони взагалі на початку травня дуже вони цвітуть. Е, і в десь в половині квітня вже розпускались. Але, розумієте, із аномальною такою теплою температурою, яка, в принципі, так ніколи раніше не була так дуже тепло, тридцять першого березня, ну, в кінці березня, так. Ну, я, чесно, не знаю. Це дуже аномально. Раніше завжди було на початку травня, в основному, там ще тюльпани, може, вони перецвітали, але, ну, в принципі, нормально може бути. Побачимо. На початку травня конвалії розцвітають. Ось, розцвітають. До речі, вже е, фіалки ось будуть ось розкриватись, ростуть собі. І де, до речі, десь ось тут має бути скоро м'ята рости. Ну, поки що я ще її ось десь в цьому районі, ще я її не бачу, що вона виросла.
Ось. Сьогодні вже закінчаться канікули, але те, що е, вже нарешті буде остан, остання четверть в цьому навчальному році, е, вона буде, ну, я вчусь до шостого червня, е, тобто сорок дев'ять днів навчальних, і це дуже радує, тому що вже літо, вже, вже недавно було перше вересня, вже знову літо наступає, вже завтра буде початок перший день другого місяця весни. Ну, нічого, це теж швидко пролетить, як ця е, е, третя четверть. І буде літо, там буде вже тепло, вже більше вільного часу поки. Так швидко канікули пролетіли ці, що не зогли, не вже просто так раз, дуже раптово пролетіло. Ось, на цьому все. Я вам всім дякую за перегляд, всім миру, добра. До нових зустрічей, до завтра. Всім па-па-па-па.